Всім доброго періоду доби. З вами Колінко Ярослав і ласкаво прошу до мого чергового відео, в якому ми поговоримо про принципи утворення сечі в нирці. Нирка – це орган, який фільтрує кров і регулює рівень рідини і солей в ній, а також сприяє виведенню з організму деяких токсичних речовин, таких як сечовина чи аміак. Структура, яка дозволяє виконати ці завдання, називається нефроном. Давайте детально розберемо її будову. Артеріальна кров попадає до нирки прямо від аорти через досить велику ниркову артерію. Ниркова артерія поступово розпадається на густу сітку артеріол, кожна з яких підходить до першої частини нефрона – капсули Боумена або капсули Шумлянського Боумена. Ці артеріоли називаються приносними, бо вони приносять до нефрона кров. Занурюючись до капсули Боумена, приносна артеріола утворює велику кількість петель, які закручуються у вигляді клубочка. Потім артеріола виходить з капсули Боумена як виносна артеріола і є втричі меншою по діаметру за проносну артеріолу. За рахунок різниці діаметрів приносної та виносної артеріол в клубочку або гломерулусі утворюється постійний високий тиск, приблизно 70 мм ртутного стовпчика. Під дією такого тиску рідка частина крові із розчиненими в ній речовинами перетікає до порожнини капсули Боумена і тече по трубочках нефрона. А стінка судин в даному випадку служить як сито, яке не пропускає в систему трубочок нефрона клітини крові та великі білки. Також в крові залишається мінімальна кількість рідини, для того, щоб кров не зупинялася і продовжувала текти. Така зціджена кров попадає у виносну артеріолу. Кожен день наші нирки фільтрують приблизно 180-200 літрів плазми. Для того, щоб ви могли порівняти, це приблизно ванна первинної сечі в добу. Відфільтрована рідка частина крові або первинна сеча попадає в проксимальний звивистий каналець, який переходить у проксимальний прямий каналець. Проксимальний перекладається як той, що знаходиться ближче, тобто ближче до капсули Боумена. Проксимальні канальці поступово звужуються. Це сприяє повторному всмоктуванню в кров середніх та малих білків, окремих амінокислот, вітамінів, солей, глюкози та інших поживних речовин. Наступною частиною нефрона є петля Генле. Це найвужча ділянка нефрона, яка виходить з кіркової частини нирки в мозкову і повертається назад. До моменту проходження первинної сечі по петлі Генле всі поживні речовини та більша частина води повертаються до кров'яного русла.
Петля Генле далі переходить у дистальну частину нефрона. Спочатку в дистальний прямий каналець, а потім звивистий каналець. В цій частині нефрона за допомогою спеціальних клітин їх стінки в сечу виділяється або секретується аміак, сечова кислота, іони водню та інші хімічні речовини, такі як ліки чи деякі гормони. Таким чином утворюється приблизно 2-3 літра на добу вторинної сечі. Вторинна сеча переходить у сечозбірні трубочки і тече аж до сечового міхура, де зберігається і накопичується. На протязі усього часу, аж до виведення сечі назовні, з неї продовжує всмоктуватися вода, що приводить до концентрації сечі. Отже, ми розглянули всі основні частини нефрона і процеси, які в них відбуваються. Давайте ще повернемося до кровоносних судин клубочка. Виносна артеріола, та, що вийшла з судинного клубочка, із згущеною кров'ю, розпадається на дрібну сітку так званих притубулярних капілярів, які рівномірно оточують всі частини нефрона. Тут збіднена кров починає жадно забирати назад всі поживні речовини і воду в необхідній кількості та перетворюється у венозну кров. А венозна кров через ниркову вену повертається до загального кровотоку.
На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалася моя лекція, ставте палець вгору. Також можете подивитися інші лекції, що знаходяться на моєму каналі, чи підписатися на мій канал. Бажаю хорошого настрою, до зустрічі в наступних відео.